Зараз поговоримо про ситуацію навколо Авдіївки з Олександром Штупуном. Він є речником Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть нам, що відбувалося останні дні, можливо, навіть сьогодні вже є інформація свіжа саме на, цьо, на цій ділянці фронту.
По Авдіївці ворог там не полишає спроб прорвати нашу оборону на Авдіївському напрямку. Втім, намагання ворога безуспішні. Наші захисники відбили близько двадцяти атак ворога в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Тоненьке, Сєверне, Первомайське і Нетайлове. Також близько п'ятнадцяти атак ворога відбито в районах Мар'їнки. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Старомайорського за підтримки авіації і на Запорізькому е, намагався відновити втрачене положення біля Роботиного. Загалом е, в зоні відповідальності ОСУВ Таврія протягом минулої доби ворог завдав двадцять сім авіаційних ударів, провів сорок дев'ять бойових зіткнень і здійснив дев'ятсот один артилерійський обстріл. Хочу сказати, що, що противник зазнає величезних втрат. Так, штурмові підрозділи ворога тільки в районі Красногорівки, що на Донеччині, за декілька днів втратили понад сто осіб безповоротно. І значна кількість з них – це наслідок відсутності евакуації з поля бою та низької, скажімо, поль-, низького рівня польової медицини російської армії. Також там, тільки там, це біля Красногорівки, зафіксовано понад двісті поранених, але уточнення цифр триває і вони точно будуть більшими. Медичні заклади Донецька та прилеглих населених пунктів вщент забиті пораненими військовослужбовцями ворога, а окупанти, які хоч якимось чином поінформовані про значні втрати та бачать, скажімо, величезну кількість своїх мертвих і поранених, почали відмовлятися йти у бій. Якщо говорити про весь Таврійський напрямок, то значить, в особовому складі ворога цифри збільшуються з кожною добою, натомість кількість ну, озброєння військової техніки, яку ворог кидає в, скажімо, в атаки, вже значно менша. Тобто, якщо ми позавчора знищили вісімдесят одиниць техніки, позапозавчора сто дванадцять, то вчорашній день уже двадцять шість одиниць, ну, ми знищили. А втрати ворога в особовому складі продовжують рости. Тобто на цю добу Минулої доби це майже вісімсот осіб. Серед знищеного військової техніки, ну, з такої, скажімо, жирні цілі, як ми їх називаємо, це Су двадцять п'ять, збитий на Донеччині, однієї з військових частин сухопутних військ, також Б М П Т «Термінатор» знищено і е, важка вогнеметна система ворога «Сонцепьок».
Пане Олександре, давайте знову повернемося до Авдіївки. От е, очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш заявив, що вперше з початку цього загострення ніч у місті пройшла відносно спокійно. Що передає наша розвідка? Чи не будуть намагатися росіяни найближчим часом знову інтенсифікувати ці наступальні дії?
Ворог поки що не відмовляється від своїх намірів, ну, але ми стоїмо, стоїмо, нищимо і будемо стояти.
Наскільки, наскільки взагалі от те, що залишається в місті Авдіївка, більше тисячі місцевих цивільних мешканців, заважає веденню боїв, в тому числі і обороні наших військ?
Ну, наші війська не сидять разом з цивільними, на відміну від російських окупантів, тому я раджу людям евакуюватися на всяк випадок і, скажімо, не піддавати своє, своє життя ризику.
Дякуємо дуже. Це був Олександр Штупун, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Говорили не тільки про ситуацію в Авдіївці, але й загалом на ці, на цій ділянці фронту.